Скажу відверто, я дивився всі серіали по зоряним війнам до цього моменту. І коли дізнався, що виходить новий серіал, який не прив'язаний до основного сюжету чи персонажів, та ще й буде трилером, мені стало цікаво. Але подивившись перші дві серії серіалу «Аколіт», я просто не очікував, що все буде саме так. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі «Серіали та кіно», і сьогодні у нас огляд перших двох серій серіалу «Аколіт». Увага, зі спойлерами. Тож, погнали! В попередніх відео цієї серії я оглядав серіали «Шогун» та «Fallout». Сьогодні пропоную подивитися на чергову новинку від Disney та оцінити візуальний стиль, акторську гру та сюжет серіалу. І почнемо з того, що дії серіалу «Аколіт» відбуваються приблизно за сто років до подій «Зоряні війни» епізод перший і розповідають про сестер-близнючок, які представляють обидві сторони сили, будуючи на цьому головний конфлікт. Після того, як я подивився першу серію, стало цікаво, а чи одному мені здалося, що з серіалом щось не так. І опинившись на сторінці ай ем ді бі, я просто повірити не міг в те, що побачив, адже тридцять сім цілих три десятих глядачів поставили цьому серіалу один і просто розбирали його на дощечки в своїх рецензіях. Але це не все. Найцікавіше, що на другому місці аудиторія у розмірі тринадцять цілих вісім десятих – це люди, які поставили цьому серіалу десять балів. До речі, критики продовжують розхвалювати цей серіал, називаючи його свіжим ковтком та чимось неймовірним. Але фанати серіалу, схоже, так не вважають. І все це змусило мене зробити це відео і вирішити, наскільки я оцінив би цей серіал. І скажу відверто, у нього був шанс стати дійсно великим серіалом. Однак сценаристи вирішили піти зовсім іншим шляхом. Але давайте по черзі. В першій сцені ми бачимо невідому жінку в масці, яка вирішила позмагатися з майстром джедай. І спочатку я не повірив в те, що побачив. Я навіть зробив паузу. Трініті? Це ти? І так, я одразу про себе думаю, якщо вони зроблять серіал про її шлях воїна джедая, та ще й трилер, це буде дійсно якісна ідея. Однак вгадайте що? Вірно, її вбивають на перших п'яти хвилинах серіалу. Невеличкий спойлер, найкращого персонажа та актора в цьому серіалі вбивають на перших п'яти хвилинах. Добре, думаю я, давайте подивимось далі. Скажу відверто, після такого початку, незважаючи навіть, що це зробила її лиха сестра-близнючка, якоїсь емпатії до головної героїні в мене просто не було. Після відкриваючої сцени ми опиняємось на зеленому космічному кораблі з зеленими його мешканцями, і з цього моменту пропоную оцінити візуальний стиль серіалу. А перед тим, як ми продовжимо, якщо шукаєте, що подивитись під час вимкнення світла, пропоную вашій увазі підбірку романтичних комедій від Уявної. Посилання на її канал залишу вгорі та в описі під відео, тож обов'язково загляньте, підпишіться, напишіть коментар та подивіться це відео.
Візуальне наповнення. Як заявляє керівник проєкту Леслі Хедланд, Джорджу Лукасу хотілося, щоб оригінальна трилогія не мала в собі витончений стиль, а була трохи притерта. Але також він випустив трилогію приквелів, в якій стиль був набагато витончений та ідеалізований. А враховуючи, що серіал «Аколіт» – це ще більше назад, вони вирішили, що концепція «чим далі назад, тим краще» буде працювати. І тому все виглядає новіше та елегантніше. Але ось яка справа. Графіка в цьому серіалі, особисто на мій смак, різала око своєю зеленістю, починаючи від місцевих жителів до снігових локацій. Це однозначно не рівень «Мандалорця». В другому епізоді все стає трохи краще, адже герої не виходять за межі однієї вулиці. Тож за візуальний стиль я поставлю йому п'ять балів. Не найгірше, що я бачив у своєму житті, але й не найкраще. Акторська гра. А ось про це мені дуже важко говорити. Адже важко говорити про те, чого немає. Таке враження, наче головну героїню знайшли по оголошенню, не проводячи навіть кастинг. Те саме стосується всіх інших акторів, окрім, як я казав раніше, Трініті, яка могла б врятувати цей серіал, але її виписали в перші п'ять хвилин. Також тут є майстер джедай Лі Чон Че, який грав головну роль в грі кальмара, але він не рятує ситуації. А от ідея взяти погану акторку на головну роль та ще й дати їй грати два абсолютно різні образи, доброї та лихої, це провальне рішення. Адже щоб дійсно це спрацювало, вам потрібен хтось з гарною акторською грою. Мабуть, це одна з найбільших проблем цього серіалу, адже тобі байдуже на головного героя. Також в цьому серіалі знімається Дафні Кін. Можливо, пам'ятаєте її ікс двадцять три з Логана. Але чогось особливого очікувати від неї не приходиться, адже творці серіалу вирішили загримувати її в жінку з рогами і, мабуть, наказали не рухати обличчям, щоб не зіпсувати грим. Звичайно, є ще загадковий головний злодій, якого по чуткам мав грати Кіану Рівз. Враховуючи наявність Трініті, будемо звати його Нео. Але, схоже, домовитись вони так і не змогли. Тож за акторську гру я поставлю чотири бали, виключно за Трініті та головного героя гри в кальмара. До речі, напишіть в коментарях, як вам акторська гра та серіал взагалом. А заразом не забудьте тиснути вподобайку та обов'язково додивіться відео до кінця. Це допоможе в кращому його просуванні. І після акторської гри давайте поговоримо про найбільш інтригуюче – сюжет. Адже тут, мабуть, ну точно все ок. Що стосується сюжету, то сказати, що це трилер, просто неможливо, адже ніякого трилеру тут і близько немає. Є класична історія помсти, маніпуляція якимось черговим ситхом та і все.
Якийсь час всі думають, що у всьому винна головна героїня, але її швидко виправдовують, і серіал відправляється у гонитву за головною злодійкою, а та, в свою чергу, за в чомусь винними джедаями. Все дуже просто. Точно так само просто, як і з діалогами, адже вони створені, щоб, мабуть, не перевантажувати мізки одинадцятирічних дітей. Окрім цього, в серіалі просто безліч кліше, помилок та умовностей, які відверто дратують. Перед тим, як перейти до оцінки сюжету, хочу зупинитися на декілька з них, щоб наочно продемонструвати. Почнемо з того, що вогонь в космосі палає, наче багаття на землі. Мабуть, його живить кисень, якого там не мало б бути. Але то таке, подумали сценаристи і махнули на то рукою. Магнітні боти починають працювати тільки з першого кроку, а не одразу. Космічні кораблі роблять настільки міцними, що навіть після падіння вони не розлітаються на друзки. Вже не кажучи про те, що головна героїня дивом виживає, секунду назад прикріпивши себе ременями до стільця, а вже моментом після, як ні в чому не бувало, прокидається на столі. Влучність головної злодійки настільки вражає, що з таким кидком їй треба йти в ен бі ей. Ну і куди ж без пафосного знімання капюшона та всього іншого в цьому стилі. Але попри це, тридцять п'ять хвилин серіалу пробігають непомітно, тому з урахуванням всього переліченого за сюжет я поставлю шість балів, адже час пройшов доволі непомітно. Тож, підбиваючи підсумки, хочу сказати, що серіал явно не заслуговує оцінку один. Але це і не десять. Судячи по моїм оцінкам, середнє в нього вийшло п'ять балів. Але враховуючи, що в кінці другої серії показали джедая Вукі, я докину ще один бал. І того моя оцінка шість балів. Насправді в серіалі дуже багато проблем. І найбільше це підбір акторів. Але якщо звикнути з думкою, що це фанатський серіал, виглядає непогано. Також враховуємо, що це лише початок серіалу, і якщо головним злодієм виявиться все-таки Кіану Рівз, але це не так, доведеться змінювати свою оцінку. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Найочікуваніші фільми літа двадцять четвертого року та огляд серіалу «Сьогун». Переходьте та насолоджуйтесь.